дев'ять мільйонів гривень для надання матеріальної допомоги власникам пошкодженого житла. У Павлоградському районі триває ліквідація наслідків ракетної атаки в ніч на перше травня. Виявляють десятки протитанкових мін за день. Вибухотехніки Дніпропетровщини розміновують поля на Харківщині. Подаруй зачіску військовому. Барбер з Кривого Рогу безкоштовно голить та стриже військових.
Это вот там ракета, нашли двигатель с ракеты. Но вон еще одна яма. Ну, говорят, это может быть или какая-то взрывная волна, что там э, поднялось.
Зруйнований гараж з автівкою та баня. Двір Сергія був у епіцентрі вибуху, який стався через російську ракетну атаку по Павлоградському району в ніч на перше травня.
И уже только собирались выходить, а тут же ж во дворе вот это как шурнуло. И это, ну, состояние даже, ну, я не могу передать вот этого. Был шок, не шок. Я, я до сих пор не могу. Хожу по двору, собираю гвозди, думаю, сейчас мне машиной выезжать, чтобы скат не проколоть. А машина вон лежит. Горело минут сорок. Я сколько мог ведрами таскал, тушил, тушил, у меня не получилось. Ни к машине, там же ж в машине и документы, и техпаспорт, и карточки, и паспорт мой. Ну, все, все позгорало.
Трошки вже поприбирали, кришу накрили плівкою, бачите, да? Це двері були входні, вони пробиті були осколками. Можете зайти. Інша двері також вирвана.
У будинку Наталії вилетіли вікна, на стінах тріщини, у даху дірки.
Після перших вибухів я схватила дітей, вивела їх на вулицю, вони дуже перелякалися, вони дуже кричали. Ми їх вивели, я їх посадила в машину і вивезла. Тому що тут і одразу приїхала до батьків, тому що мама єле ходить, вона дуже погано бачить, а із позвонком проблеми. Папу вибуховою хвилею винесло з кімнати, так, вирвало там також, ну, всі вікна, там в спальні, я ж кажу, попровисали стелі, полопалися, відійшов коридор, там, я ж кажу, щель така, це тут обої тримають на штукатурці.
Через обстріл Павлоградського району в ніч на перше травня загинули двоє чоловіків, повідомив президент України Володимир Зеленський. Станом на вісімнадцяту годину другого травня загальна кількість травмованих зросла до сорока восьми, зазначив голова О В А Сергій Лисак. Серед них шестеро дітей.
Станом на вчора було дві важко поранені жінки, але вже вони сьогодні переведені до хірургічних відділень з реанімації. В переважній більшості всі, хто звертався до медичних закладів, отримали лікування і перебувають амбулаторно. В стаціонарі тільки дві жінки.
Через вибух декілька районів Павлограда залишилися без світла. Там розгорнули пункт незламності, де можна зарядити телефон. Станом на друге травня у місті й досі проблеми з електропостачанням, повідомив Сергій Лисак. Відновити обіцяють за чотири-п'ять днів.
Виключився світ після Аварії цієї. І немає. Я прийшла додому, а мені кажуть, піди заряди. Так я й прийшла і стою. Включила і стою, жду.
Хімічної небезпеки через ракетний удар по промисловому підприємству в Павлограді, як повідомив Сергій Лисак, немає.
Про це свідчать показники замірів стану атмосферного повітря. Але впевнений, що росіяни знали, куди цілять, розуміли наслідки, які можуть викликати такі дії.
Жителям Павлоградського району, житло яких зруйновано через ракетну атаку, нададуть матеріальну допомогу. На це з місцевого та обласного бюджетів виділили, за словами Сергія Лисака, дев'ять мільйонів гривень. Заяви про пошкоджене майно написали понад п'ятсот людей, повідомили у Нацполіції. Це близько двохсот квартир, стільки ж будинків, решта – адмінбудівлі, господарчі споруди, авто. Яна Стойкова, Софія Москаленко, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Виявляючи десятки протитанкових мін за день, вибухотехніки Дніпропетровщини у складі зведеного загону розміновують деокуповані території Харківської області. За допомогою дрону, металошукача та інших засобів спеціалісти служби оглядають сільгоспполя, аби зробити їх безпечними для проведення посівних робіт. Виявлені предмети знешкоджують методом контрольованого підриву. Де Ес Ен Ес закликають громадян бути обережними. В разі виявлення підозрілих предметів повідомляти в правоохоронні органи.
Доброго дня. Я від, від Володимира, який в лікарні лежав три дні.
Добрий день. Так, зрозумів.
Наведете порядок?
Олександр – військовослужбовець Криворізької сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. З першого дня повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Воював на Донецькому напрямку. Нині проходить реабілітацію у Кривому Розі. Розповідає, про барбера Олександра дізнався від побратима.
Хлопці сказав, приходить барбер, молодий хлопець, стриже, бриє дуже гарно. Та це ж, бачите, самому тяжело це все робити. Буду красоту наводити з бородою. Ми там якось питаємо собі там щось робити, як ті мауглі перед, <laughs> на, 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 так, на, на деревах. Ну, скажімо так, краще, коли це робить спеціаліст. Там, де хлопці сидять, там немає можливості не, не бритися, часто не вмитися, все це заростає, запутується. Перша лінія – це війна, це кров і грязь. Це, там гігієна, скажімо так, це, ну, скажімо,
Барбер Олександр Кузнєцов уже більше ніж десять років займається перукарською справою. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф вирішив безкоштовно надавати свої послуги військовим.
Коли наші хлопці військові поверталися додому, і мені захотілося робити зі своєї сторони їм приємне, тобто навести красоту, тому що військовим теж, теж потрібна красота. Один день виділяють цілий день з утра до вечора, <clears throat> два рази в місяць.
У салон, говорить Олександр, приходить по п'ять-шість чоловіків на день. За рік до нього звернулося більше сотні військовослужбовців. Також чоловік їздить у лікарні, аби там підстригати бійців.
Після того, як поспілкувався зі знайомим з лікарні, який попав в лікарню, і думаю, він розповів, що там теж дуже багато військових, яким потрібна допомога в стрижках, бороди, волосся.
зачіски різні. Хлопцям теж молоді, хлопці хочуть теж красоту. Саме більше в день я постриг і бороди, і зачіски, волосся, зробив п'ятнадцять чоловік.
Олександр говорить, з грошима на витратні матеріали допомагають небайдужі люди. Також до нього хочуть приєднатися й інші місцеві барбери, аби допомогти військовим. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Да, тут молозиво хранили, дежурили люди, тому що круглосуточно треба було дивитися за коровами, за телятами, як теляться. Вигоріло все.
Це було пологове відділення для корів на державному господарстві у селі Кутузівці на Харківщині. Ферма, що за сім кілометрів від Харкова, зазнавала обстрілів з початку російського вторгнення і до осені минулого року. З двох тисяч корів половина загинула під ударами. Ще майже півтисячі перебувають в іншому районі через господарські суперечки.
Понімали, що не буде ферми, не буде хазяйства.
Їх намагаються повернути, каже керівник Олександр Близнюк.
Решту здавали вже від безвиходя, хоч копійку там і на зарплату людям. Прийшлось здати. Ну і кормити, корма всі погоріли. Солома, сіно, на три роки сіна було, все згоріло.
Власними коштами підприємство переклало дах в адмінбудівлі та відремонтувало дві доїльні установки. Для повного відновлення господарства треба двісті мільйонів гривень, говорить Близнюк.
Ну, у нас зараз доходу нема ніякого, абсолютно. Стараємося продержатися, щоб сохранити те, що осталось, щоб не розворували і так далі. Сподівання, в першу чергу, щоб закінчилась війна. Це відстроїмо. Ну і допомога держави, тому що самі ми не... треба розмінірувати, треба старт дати.
За словами керівника, майже усі дев'ять тисяч гектарів полів, на яких ферма вирощувала пшеницю, ячмінь, соняшник і кукурудзу, заміновані. Допомога від держави для агропідприємств на Харківщині не передбачена. Про це йдеться у наказі Міністерства реінтеграції. Область входить до реєстру територій, на яких ведуться бойові дії, пояснює заступник директора департаменту агропромислового розвитку Євгеній Філатов.
Прохання міжнародних партнерів, тому що ну, для фінансування агровиробників так, є якісь певні ризики в цьому напрямку, то, що вони профінансують, і не дай Боже, на це підприємство, ну, ви ж розумієте, так прилетить.
За словами Філатова, усього в області близько п'ятдесяти державних підприємств. Скільки з них зазнали втрат через війну, департамент нині збирає інформацію. Дмитро Гребінник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.
Были обстрелы, я ходил, искал еду, относился людям. В основном это были люди пожилого возраста. Также я очень помогал инвалидам и дедушке у того, что все тело онемело. Ну, еще мне очень неприятно вспоминать ситуацию, когда прилетела на, на девятый этаж, и я просто выносил отца и его дочку. Я помню это фрагментами, потому что было очень страшно. Ну, очень-очень страшно на самом-то деле.
Я просто делал, и все.
Це сімнадцятирічний Данило Сергієв з Маріуполя. Пригадує, як рятував з завалів багатоповерхівки дівчину та її батька. В окупованому Маріуполі хлопець жив двадцять два дні з батьком та сестрою. Мама військова, з міркувань безпеки про неї не розповідаємо.
Искал еду либо в магазинах, либо на рынке, когда людям уже абсолютно, ну, типа, нечего терять. Для нас э, деньги это были просто фантики. Обычно это был уже просто либо обмен, ты просто либо меняешь что-то, например, либо теплую вещь, то, что было очень сильно ценным, например, это либо куртка, либо теплые ботинки. Просто все было уже и разграблено, и разбито. И бывало такое, что ты просто идешь, а там все валяется. И ты смотришь, выбираешь, что можно обменять, при- что, что можно принести покушать, может, кому-то что-то надо.
З жовтня минулого року хлопець з родиною живе і навчається у Кропивницькому. Каже, коли виїжджали з окупованого Маріуполя, усі світлини та відео з телефону видалив з міркувань безпеки, бо були перевірки на російських блокпостах. Розповідає, що спонукало його допомагати людям в окупованому місті і ризикувати життям.
Я просто сел, задумался по, все просто конкретнее по, по поводу этого всего. И понял, блин, ну, а вдруг сейчас вот все просто закончится, типа, оборвется абсолютно все, и, и я понял то, что смысл жить только ради, типа, себя, надо жить и, и ради других. И каждый день проводил свой так, чтобы, чтобы помогать всем.
Згадує, з Маріуполя в місто Мангуш Донецької області вдалося виїхати двадцять першого березня.
Я когда в первый раз выехал и попробовал мангуши хлеб уже, вот это, вот это было счастье, да. Просто ты идешь в магазин, покупаешь целую буханку хлеба и, и просто э, с пути от магазина до дома съедаешь его полностью. Мы больше ели хлеб, чем все остальное.
За допомогу людям і їх порятунок в Маріуполі Данило Сергієв отримав відзнаку від президента України як учасник акції «Діти-рятувальники Герої війни».
Вот вручили диплом. Ти молодець, питання і справа не тільки в тобі, справа в твоєму серці. Когда я приехал туда, вот это было уже удивление, то что ничего себе, я тут. <laughs> Ну, было, было очень круто, мне там очень понравилось.
Нині хлопець навчається в одинадцятому класі і займається волейболом.
Он помогает мне отвлекаться от всех некоторых проблем, которые до сих пор остались у меня. И чувствую себя гораздо лучше, когда играю в волейбол, не думаю абсолютно ни о чем.
Після перемоги, каже, дуже хоче повернутися додому. Чи вціліла там квартира родини, не знає. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.